От як ви думаєте, що тут таке? Прийшла додому, а мене ніхто не зустрічає. Але ну що ж то тут таке? Горбик такий. І він, здається, дихає. Не хоче мене зустрічати. Ніхто не хоче мене зустрічати. Nadie no quiere me encontrar. Угу. Ай, ну що ж поробиш? Така моя доля. Дивіться фокус. Ось хто!